Юна, свіжа, світла мрія прийшла до людини і попросила: «Втіли мене в життя». «Ще не час», – відповів чоловік. «Я надто молодий для такої мрії». Через якийсь час мрія знову звернулася до нього. «Тепер ти дорослий, втіли мене, будь ласка». «Ще не час», – похитав головою чоловік. «Треба спочатку міцно стати на ноги». «Ну що, настав час?» – підганяла його мрія, коли він уже міцно стояв на ногах. «Ще не час», – сказала людина. «Треба дітлахів підняти, а вже потім». «Може, зараз?» – спитала його мрія на весіллі його молодшої дочки. «Ні-ні-ні, ще не час», – похитав головою чоловік. «Стільки клопоту, діти, онуки, давай потім». «Добре, потім», – зітхнула мрія. І ось людина вийшла на пенсію і через якийсь час згадала про мрію. «Гей, мріє, де ти?» «По-моєму, настав вже час». «Вже не час», – зітхнула стара, зблікла і майже згасла мрія. Вже не час.